Ай-яй-яй-яй.
О, оце карась.
Оце він.
А ну, Нікітос, розказуй секрет ловлі карася е, в березні. Показуй.
Розказуй, ага. Ігорьок, поможти?
Давай на грудь.
Отакений. Бачиш? Одна та сама насадка.
Чувак, він без глаза.
Без глаза, ё-моё.
Як вам погодка? дванадцяте березня. Огонь, сніжок, кайф. Зараз буде тирло. Всім привіт! Виїхали на рибалку. Промоніторили, де зараз клює риба. Особо в Черкаській області ми не знайшли, де клює плотва, ніяких, ніякої інформації ми не, не змогли знайти, тому вирішили приїхати сюди на бум. Взагалі їхали, навіть не знали, чи є тут лід, чи немає, бо тут така наче затока. І їхали, їхали, і побачили, якісь люди постійно кудись їдуть. І ми вирішили приїхати за ними, подивитися, куди ж вони всі їдуть, напевно, щось знають місцеві. І приїхали, а тут, оказується, така затока невелика, і ловлять карася. Ну, поки що ми його не бачили, ну, всі ціленаправленно приїхали ловити карася, що він тут ловиться, і ми вирішили теж тут стати, знайшли місто, і зараз будемо його ловити. Нікітос, що там?
Мест нет.
Там немає? Вже зайнято?
Местный уже сезоне.
А, вже зайнято, так? Да?
Уже да. Так что у нас идеально.
Тому оце останнє місто, яке ми знайшли. Ну, в принципі, будемо розкладатися і починати ловити. Починаємо мішати нашу прикормку. Вона у нас вже переїжджає не перву рибалку з холодильника. На неї будемо ловити. Зараз її просто шуриком переб'ємо бистренько, щоб вона була у нас така, як треба. І все.
І прикормка, в принципі, готова. Все. <laughs> Все, погнали дальше. Насипаємо трохи в цей. Всю не будемо висипати, щоб не мокла вся. Поставимо у відрі, а на цю будемо ловити. В принципі, я готовий. Осталось тільки відбити дистанцію. Зараз ми знайдемо, що там у нас на дні робиться. І будемо пробувати ловити. Уже сусіди зліва одного карася витягнули, поки ми тут розкладуємося. І це у нас хорошо. Нікіта поки чиститься. Я так на дерево буду кидати. На оте, що в комишах. Так, що ж у нас по дну? Ну, я думаю, тут все однакове, Нікіта. Ага. Щось цепляє. Це вже когось це тяну чи що, блін? Та ти гониш. Ні, це з тої сторони я тяну.
Да не, стой.
Все, все, тяніть! От такі тут класні условия. З тої сторони прижали, тому що тут так канал всередину йде. І з тої сторони прижали, тому що з цієї сторони. То треба тупо прямо кидати. І може прикидаємося, і люди не будуть так далеко кидати. І ми зможемо ловити нормально. Ну, поки так. Десь отам я буду кидати. Зараз попробуємо хоча б якесь інтересне місто, переходик, якийсь перепадик знайти. О. Тільки одного Нікіта стягнув я.
Тільки одного? Это только с первого раза на одного. А с другого разу.
О, опять.
О, следующий.
Вроді по жилки, поняв, тянув.
Ага. Если колокольчик не звенят, то нормально.
Опять, блін.
Есть?
Да.
Хорош.
Сейчас я отцеплю. Все. Так, два заброса. Два сусіда. Що буде з третього? Ну я кидаю прямо, поняв? <laughs> Три з трьох хочеш? <laughs> Ну, я ж думаю, вони тепер не будуть так далеко кидати. Коротше, дно однакове.
Да.
Я думаю, сильно далеко не треба кидати. Ну все, я нікого не зацепив.
Это пока.
Все. От таке, от така маркировка. Собрати сусідів, розігнати трошки і ловити далі. А кидати зараз будемо примерно на глаз. Коротше, поискова тактика, тому що це ж карась. Його по-другому, в принципі, і не ловлять. Ну, поначалу начнем с, с точки. Попробуем собрать. Если у нас не получится собрать, тоді будем вже експериментувати. Ну, пока так. Кормушечка стандартна, така у нас класична. Якраз ідеально для таких умов, коли немає течії, глибина невелика. В самий раз. Десь отам і будемо ловити. Кліпсу поставлю на всякий случай. Сейчас кормушок п'ять, я думаю, закину і хватить. І так, закорм пройшов. Зараз чіпляю повідок і буду починати ловити. Дощик капає невеличкий. Ну нічого. Капюшон надіть, навірно. О. Так, повідок у нас буде на сто двадцять восьмій жилки, номер чотирнадцять, шістдесят сантиметрів. Спробую для початку. Для карася не треба довгий повідок. Так. Чіпляємо.
Насадочка у нас буде пучок таких гарних мотилів. п'ять штук, думаю, буде достатньо. Така, дивіться, гарна така насадка. Все. Забиваємо і перший заброс. Все, рівненько, ідеально в точечку. Глибина тут невелика, дуже комфортно. Недалеко кидаємо, починаємо ловити. Зараз натяжечку зроблю і в бій. Ви подивіться, яка краса. Пішов сніг. Зараз дванадцяте березня. Такий мокрий сніжок пішов. Так, оце тут Нікітос сидить у нас. Тут таке у нього містяк. Він його випиляв тут всі ветки. Ось цілу кучу насобирав. Закинув два фідера.
Це тільки один.
Нас...
Відмаркерився, як треба.
Настоящий, настоящий фідеріст закинув два фідера. Да?
Яке в тебе дно, ти знаєш?
Що?
Яке в тебе дно?
Мене?
Да.
Так воно однаково все.
Глиняне.
Ні, таке воно глиняне. Пісок. <laughs> Так це пісок, Нікіт.
То глина.
Да, піщане дно у нас, воно просто там далі темніше трохи. А тут під берегом таке. Що, Нікіта, буде сьогодні карась?
Буде. У мене ближня бровка метрів п'ятнадцять. І у мене дуже багато такої мілкої риби. По головам б'є страшно. Зараз я її розлякаю прикормкою.
Ага.
Прийде карась і буде мене клювати. Закид.
Ну давай.
Зараз покажу вам. У тебе підсака є?
Покажи, покажи. Ну диви, диви, вже там люди поцікають.
Та вони до друга підтікають.
<laughs>
Спочатку ти, тепер вони один до одного.
Підсака є, але я її ще не розкладав.
Вона не, не треба. Я навіть не брав.
Да?
Але садок брав.
То на що ти брав?
І, і купу пакетів під рибу. Купу пакетів.
<laughs> Нікітос перве. Тяне первого карася. Я знаю, що подумав?
Що?
Ти ж подсаку не взяв, значить ти спеціально не взяв, значить ти не собирався подсакою брати.
Спеціально.
Тому, тому тобі подсака не треба. Согласен? Так що витягуй на грудь.
Клювок, а так плавно. Я думав, мабуть, щось зачепилось, як камиш, то на хвилях шатається. А потім так більше, а потім як загнуло. І так плавно.
Давай, давай, тяни, розказуй.
Це мрія.
Чи що?
Ага, і в мене там риба.
Ох, йо-моє.
Мать його. А ну відпустіть жилку, будь ласка. Бо у мене там риба. А?
На пацаку.
Ого, Ігорьок, давай. Ви... Ого! Твій вихід.
Ай, блядь.
Ай-яй-яй-яй.
О, оце карась.
Оце він. Ха-ха.
Да.
Шикардос.
Оце карасямба. От такі карасі тут монстри клюють. Да, Нікітос?
Ага.
Та щас випаде, стой!
Тихо, тихо. Так, зараз, ага.
Так, поки покльовок у нас нема. Зараз попробуємо. Ого, а що це мене? Зацеп чи що? Тю, у мене зацеп. Притом сразу я даже не протягнув. О, пішло.
Це супербровка?
Ще непонятно за що. Так, ну зараз підсипемо два опариша. Не тільки клюнуло на опариша, тому лучше попробувати ловити на опарика. Да, поводка немає. Так що десь був зацеп. Чіпляємо побільшого. Білий і червоний. Так, перша риба проклюнула. Як вам розмірчик? Нормально? Пойдет? Покльовочка була тільки що. Інтересно. Перша за сьогодні. Тільки гляньте, який лопатий сніг. Як вам погодка? дванадцяте березня. Огонь, сніжок, кайф. Так, попробуємо на кукурузку. Ну, красотища.
Так, чіпляємо кукурузку. О, вот так аккуратненько. І будемо ловити на кукурузку. І в кормі теж у мене така кукурузка. Дивимося, що з цього вийде. Не хоче карась клювати. Нікіта три штуки впіймав з утра. І більше ні покльовки. Вже трохи вже до обіду ближче прийшла на точку маленька рибка і починає об'їдати наші насадки, і не хоче карась підходить. Постійно маленька е, така плотвічка попадається, така дуже дрібна. Але карась із-за цього не хоче клювати. Ну, ще поки чекаємо. Будемо дивитися, що буде далі. Ось, от така вся срань клює. Нічого не можна з цим зробити. Зараз будемо пробувати збільшити насадку. Побільше насунемо сюди опариша. Штук п'ять. О, от така ось жирна насадка, дивіться. О! Так, Нікіто сьогодні рве всі шаблони, бля.
А я тільки камеру свою вимкнув, а?
Третій, четвертий карась уже, бля.
Четвер.
Ну що, арома робота чи що?
Арома работає. А знаєш яка? Робін Ред.
Ніхрена себе, бля.
Тільки арома. І три опаря.
А я не вірив в неї.
А ти не віриш в арому.
Ні, я вірю, ну не думав, що сьогодні вона працювати буде.
Це ж березень. В березні тільки арома працює.
<laughs> Тому то й справа, що зараз березень.
Ого, дивись.
Що там?
Що там кажеш? Треба без підсаки, да?
Що там, крокодил?
Диви.
О, ди, карась.
Карася, а я їх пригнув.
А ну давай на грудь, блін.
Ти куди? Під корягу пішов. Ігоря, поможти?
Давай на грудь.
Отакений.
Карасіще.
Гарно клюнув. Вон, бачиш? Одна та сама насадка.
Чувак, він без глаза.
Без глаза, ё-моё. А я без рота спіймав. Ну, без верхнього.
Жесть. Пишіть в коментарях, хто такого карася ловив без глазу. Хтось йому вирвав, він, дивіться, прям заріс. Це просто капець. Хороший такий, грам сімсот, наверное, да? На глаз так.
В чотирьох одразу, якщо зважити.
<laughs> А ну, Нікітос, розказуй секрет ловлі карася е, в березні. Показуй.
Розказуй. Ага, тут на три опариша.
Та насадка то понятно, ти показуй, як ти рому цю забиваєш.
Та як це? Так.
<laughs>
Спочатку червоний, потім два білих. І повинна бути правильна послідовність.
Mm. Да? А, от що я не ловлю.
А, тю, та конечно.
Бо я снач... А я спочатку білі, потім червоні. <laughs>
Во! І Робін Ред. Зараз Робін Ред. Наливаємо. Отак от, не жаліючи.
Ага.
Зараз. Вже немає ніяких секретів від тебе, ти може дивитися.
Вже наловився, вже можна це, да?
Вже все, вже чотири нуль нормально, вже можна.
Ага, коротше, лов на руку.
І, і втрамбовуєш. І так, щоб воно ж вилазило. Повинно бути, щоб жидке таке все було.
Ага. Так, де ти там його заховав, цей Робін Ред?
І щоб менше палило.
Все, беру Робін Ред, я пішов.
Бери, а ну давай. Давай, давай.
<laughs> Так, зараз ми попробуємо цей Робін Ред. Вот так ось наливаємо його сюди. І забиваємо кормушку. О! Все. Зараз подивимося, чи працює цей, ця арома флюра. Ну що, ловись риб. Цілий день клює отака мелка срань. Це якийсь капець. Це що? У мене, походу, карась, і він ще й завзяв і зацепився, блін. Що, що? Був карась, ну я зацепився за щось.
Капець. І що делать?
Що, взорвать надо?
Що?
Тук тебе.
Та там карась був. Я не хочу обривати.
Вийшов?
Да.
Що там є?
Що не карась? Та фіг я знаю, блядь. Наверное, не карась був.
Ну там якраз вже ушатався. Буде чудненько робить. О, о, ну це велика.
Ох, і оце карась. Йохерний бабай.
Це морська.
Морський карась. Дивіться, який морський карась. Нормальний карась, блін? А я то думав. Карась клює. І так, мілкосрань не перестає клювати. Е, збиває в насадку, не дає карасю клювати, тому е, будемо потихеньку закінчувати рибалку. Ну, все-таки Нікіті вдалося пару карасів спіймати. Карася бачили, рибу бачили, тому супер. Зараз покажемо улов і будемо збиратися. І так, зараз момент істини. Нікіта показує свій садок з карасями. Зараз буде тирло. І так, а ну, що там, Нікітос, у нас по рибці? Єсть?
Напатрав лапків.
Єсть? О, та ти що, йо-моє, який.
У-у-у. Оце. Та.
Де?
Стовідсоткова реалізація.
Ага.
Чотири клюваки.
Оце який гарний, диви.
Та, вообще. У мене вся риба гарна.
Риби тут багато, ну, на жаль, сьогодні така похолодало, різка така перепад температур, навіть мінус був, я думаю, холодно було, сніг ішов, і, думаю, все сильно повпливало на кльов карася, він просто не хотів клювати. Ну і плюс мала риба перебивала йому. Ну, все ж, пару штук вдалося впіймати. Тому, любі друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей.